Вітаю, друзі, 28 березня. Перемир'я закінчилось так по факту і не почавшись. Про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше і, найголовніше, знати чисту правду. Отже, Російська Федерація залишає за собою право не виконувати мораторій, за що постійно порушується Києвом на обстріли енергетики, заявив Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна. Ще одна заява. Дмитро Пєсков заявив, що посилення санкційного тиску з боку Європейського Союзу негативно впливає на перспективи відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Справа в тому, що невід'ємною частиною Чорноморської ініціативи є зняття санкцій з банківських установ, які займаються розрахунками, пов'язаними з сільхозпродукцією. Суть цих обмежень гранично зрозуміла. Якщо європейські країни не хочуть йти цим шляхом, то вони не хочуть йти шляхом миру і сприяти й діяти в унісон із зусиллями, які виявляють в Москві та Вашингтоні для виходу в мирне русло. Це не нове явище. Воно було зафіксовано ще минулого разу, коли ініціатива діяла, працювала і виконувала свої усі зобов'язання за винятком зобов'язань щодо Росії. Вони так і не були виконані. Жодної новизни нема. Становище добре відоме пане Гутеррешу, ООН та тим країнам, які мали відношення до укладання угоди. Нічого нового з того часу не з'явилось, заявив прес-секретар Путіна. Ну, друзі, кінець перемир'ю, який так і не почалося. Ну, мушу сказати, що з чим це пов'язано? З візитом Зеленського в Париж. Йому знову надули так паруса, що він просто став Наполеоном, який хоче воювати, воювати, воювати. До того ж, Зеленський бігав по Парижу і розповідав про те, який покидьок Трамп, як його треба нагнути, що він лідер антитрампійського руху, що, ну, повністю антитрампійські заяви. Ну і, повернувшись, почали закидувати камінці. От посол України в Польщі став першою ластівкою.
І заявив, на виборах в Україні голосуватиме не Дональд Трамп, а український народ обере того, кого він захоче. Читайте Зеленського, ви ж розумієте. Зараз будуть вкидувати все більше і більше. Вова Петров запрацює, Чорнуху накидає, знову будуть хрен на лобі малювати в Рубіо, ну і так далі. Ну, а по факту Пєсков то заявив, що ЗСУ не слухає накази керівництва України, завдаючи ударів по енергооб'єктам Росії. І представник Кремля підкреслив, що Росія залишає за собою право не виконувати мораторій на удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, але поки що наказ президента залишається в силі. Тобто вони ведуть гру. Вчорашня заява Путіна, сьогоднішня Пєскова, вони ведуть дипломатичну гру. Говорять про націоналістичні підрозділи в Україні, які набирають сили та розширяються, це свідчить про втрату контролю. Ну і залишають за собою право там далі воювати, ну і так далі. Ну, от дивіться. Прозріння наступає вслух. Голова Міжнародного комітету Ради каже про угоду, яку пропонують американці, про фактично кабалістичну угоду, кабалу, яку хочуть накинути на Україну у вигляді угоди про НАТО. От він каже, якщо це угода справді серйозна пропозиція з боку адміністрації США, тоді виникають серйозні проблеми. Йдеться про створення юридичної особи за американським правом, точніше по праву штату Делавер. Це ж ніяк не міжнародний договір, це виглядає як типовий американський контракт. Так це і є американський контракт. От почитайте, Таймс пише, переконаний в слабкості України, який зневажає президента Зеленського, розгніваний багатомільярдною допомогою, наданою Києву адміністрації Джо Байдена, Трамп наважився повернути все це і навіть більше. Це про цю ж угоду. Уявляєте собі? Це те, що я казав. Трамп і Путін грають в дві руки.
А Україну вони не бачать. Вони її розігрують. Дивіться, Путін мовчить про претензії Трампа по Гренландії. Трамп підігрує Путіну по Україні. Вони роздають свій пасьянс. Ніяких європейців там близько не бачать. І зараз Білий дім мовчить. Там, правда, поки що ніч, але на ранок вони прокинуться з приводу заяв Путіна по нелегітимності влади, ну і так далі. Закінчиться це все дуже й дуже хреново. Згадайте мої слова. Мир був близько, і він втік. А можливо, його й не було. А можливо, нас розігрували. А Зеленський грав свою роль, роль Джокера, який цей мир, навіть слабке перемир'я, просто підірвав. Підірвав, бо в нього є своє его, він хоче бути лідером антитрампістів, він хоче протистояти вже не тільки Путіну, а й Трампу. Дивіться, нещодавно Зеленський заявив, що Путін помре, а він молодий, ставку треба робити на нього. Так Дональд Трамп ще старше, він і його смерті чекає, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.